Всім доброго дня! Сьогодні трошечки релаксу, зовсім трішечки релаксу, тому що, знаєте, як життя одне, і треба жити його зараз і сьогодні. І ми приїхали в ліс послухати наших солов'їв гарних. Ти чуєш? Солов'ї як співають. Тут і зозулі, і солов'ї. Боже, як же вони співають. Це просто відпочинок для душі. А у нас тут, ви тільки погляньте, що позаду мене. Цілі поляни конвалій. Цілі-цілі. Зараз покажу вам їх ближче. Да, ліс оживає після зими. Суничка цвіте, такі кольори соковиті. Ой, скоро-скоро буде суничка. Льоль, диви, жучок. Жучок. Ой, скоро будемо збирати яскраву червону ягодку. А ось маленький жучок, дивись, який маленький. Маленький-маленький жучок там. І навіть наша бабуся ловить релакс. Вона любить конвалії, хоч і, і не може довго їх вдихати, оцей аромат, але це для неї. О, ти знайшла цілий конвалійний рай. Нічого собі! Ого! Ого, Боже, такі кольори. Льоля, не, не топчи квіточку. А вони тільки-тільки починають. Боже, який тут аромат, його просто не передати. Хоча в нас передають дощі на, на, на найближчі чотири дні з сьогоднішнього дня, але я сподіваюся, що вони ще трішечки поквітнуть і порадують нам наші очі і наш носик своїм ароматом. І малюночок у Льолі, да. Боже, яка красота, доця. М. М, понюхай, як, як гарно пахне, скажи. Боже, да. Гарно, гарно, гарно приїжджати, знімати стрес у лісі. О, яка краса! Оце плантація, нічого собі. Оце плантація. Ого-го, красота. Конвалія ж росте, розмножується кореневищем, то- тому його в лісі